А, Колеги, вітаю! Сьогодні поговоримо про новий сервіс, який називається сто підписників. А, це сервіс з накрутки лайків, переглядів, підписників тощо у різних соцмережах. А, не буду детально розказувати, погано чи це, чи добре, накрутка підписників, але якщо є попит, а ми знаємо, що попит на ці послуги є, тому ми розповідаємо сьогодні про цей український сервіс, якраз це його великий плюс, що він повністю україномовний, можна, приймає оплати в гривнях, в тому числі є і криптовалюта, і е, працює з такими соцмережами, як Instagram, YouTube, TikTok, це основні. І також є додаткові соцмережі, е, ми їх можемо побачити в усі послуги. Тут ще є додатково LinkedIn, Twitter, Pinterest, Telegram, SoundCloud, Spotify, Snapchat, Twitch, тому тут досить такий багатий вибір є. Ми сьогодні зупинимось саме на послугах з Instagram і подивимось майже все, як воно працює. Ми експериментувати на клієнтських, звісно, проєктах не будемо, але ось на Instagram-аккаунті маркетингової агенції MAVR, так, звісно, ми зможемо це протестувати. А перше, що ми можемо протестувати, це лайки. Одразу дивимося, що у нас є по лайкам. Лайки в Instagram є україномовні, а є Європа та США. Тому е, тут будьте уважні, що ви саме обираєте – ю а або Європа, США. Е, мені, звісно, е, цікава Україна, тому ми тут обираємо пакет, який, скільки лайків ми хочемо. А для тесту ми обираємо мінімальний пакет і бачимо, що тут у нас бестселер, кількість лайків п'ятдесят, в Instagram. Тут потрібно ввести посилання на свою публікацію, коментар, якщо потрібно, і оплатити. Я оберу останню публікацію, яка тут п'ять днів назад була. Бачимо, що тут у нас всього шість лайків, тому запам'ятали, що у нас тут шість лайків. Копіюю ю ар ел-адресу. І далі я зараз оплачу, і тут написано, що доставка протягом однієї години. Тому через годину подивимось, скільки лайків у нас є і що там саме, які саме люди лайкали цей пост. Я зробила оплату, оплата дуже зрозуміла, просто картку Visa, MasterCard любу вписуємо і списуємо гроші, просто як зазвичай це робиться в інших інтернет-магазинах. Бачимо, що оплата здійснена. Одне такий нюанс, що тут нема особистого кабінету, де вона там, ця заявка буде розміщення, як зрозуміти, який номер замовлення, поки що для мене не зрозуміло. І тому через скільки, там, як це все відстежувати, ну, то поки що, поки що не дуже зрозуміло. шість поки що подобається. Ось, тому можемо повернутися поки що на головну сторінку і замовити інші послуги для того, щоб, ну, зрозуміти, що у нас ще є, що ми ще можемо протестувати. Ще раз кажу, що такий ось невеличкий мінус це, це те, що не зрозуміло ні номер замовлення, і якщо щось піде не так, ну, я без поняття, як, яким чином доказати, що ти щось тут купував, окрім чеку, який у тебе є там в Приват або а, в банку, де ви сплачували. Ідемо далі, давайте подивимось на перегляди, що тут у нас є по переглядам. А, органічні перегляди, тут ми не бачимо, а, яка географія, тобто бачимо, що є, можна замовити кількість переглядів. Це, ну, досить таки не дуже для мене цікаво, тим паче, що а, в мене рілсів немає, сторісів наразі також немає, а, тому поки що для мене це не актуально, тому ми подивимось на іншу, якусь, інший варіант по підписникам. Наприклад, тут також є підписники Євро ю ес, тобто або Європа, або США, і підписники Worldwide, тобто по всьому світу, що також мені не дуже цікаво, бо ми, у мене, я б хотіла обрати лише, наприклад, Україну. І тому, якщо ми бачимо, що тут англомовні акаунти, англомовні, бачимо, що тут англомовні акаунти в основному, це мені також не підходить. Е, якщо ми кажемо от акаунти з усього світу, це також мені не підходить, але, можливо, для якихось проєктів, які там неважливо, як, які будуть підписники, можливо, це і підходить. А тут преміум якість, не знаю, наскільки воно буде а, якісно, але можемо звернути на це увагу, що є преміум якість, як вони кажуть, реальні імена, сторіс, фотки, підписи. Ну, якраз ми побачимо це по лайкам, наскільки якісні будуть лайки у мене під постом. Ідемо далі тоді. Перегляди Reels мені також наразі не підходять, я вже сказала чому. І подивимось тепер коментарі. Коментарі ми о, зараз замовимо для того, щоб сто відсотків протестувати, хоча також тут нема розбивки по географії, неможливо обрати конкретно з якої географії, так, це все буде зроблено. Ось, але е, бачимо, що вони обіцяють, коментуємо тільки з якісних акаунтів, це важливо, ніяких там е, незрозумілих ніків, підтримка двадцять чотири на сім, е, я поки що не зрозуміла, куди писати в техпідтримку, є електронна адреса, є Інстаграм, Твіттер, тут його немає, Фейсбуку також нема, тому, напевно, тільки на електронну адресу можна писати.
Е, тому для тесту можна протестувати, хоча доставка дванадцять-двадцять чотири години – це нормальна ситуація, бо десять у нас коментарів, якщо вони там в одну секунду з'являються, це не, не, не дуже добре, тому це ще нормально. Е, для того, щоб різні е, протестувати пости, е, ну, давайте про кейс, наш кейс. І тут у нас п'ять лайків, нуль коментарів. І спробуємо саме на цей пост зібрати коментарі. Бачимо, що тут десять коментарів. Тут нічого нового нам не дали. І зараз побачимо, так, бачимо, що можна обрати криптовалюту, купити зараз. Я Visa MasterCard обрала. Ну, тут звичайна штука, все це ви таке бачили в інших сервісах, тому тут зараз зроблю оплату і е, подивимось через деякий час, наскільки якісні акаунти, які саме коментарі нам зробили. А, оплата здійснена, тобто ми замовили цей пакет з коментарів, і поки я це оформлювала, побачила, перейшовши до інстаграм-аккаунту, що у мене тут в сповіщеннях вже написано, що вже є куча лайків. Бачимо, що тут о, вже куча нових лайків. Е, можна також подивитися більш детально кожен, кожен аккаунт, який мені залишив лайк. Зараз взагалі подивимось е, кількість, скільки наразі у нас є. шістдесят два лайки, а ми замовляли зараз п'ятдесят, мені здається. Тобто вони трошки більше, так, п'ятдесят замовляли, вони трошки більше зробили, але мені здається, через те, що, по-перше, бонус якийсь невеличкий, і, по-друге, можливо, Інстаграм буде все ж таки списувати ці лайки. Ну, мені так здається. І е, можемо подивитися саме, які нові, нові, тому що тут є ще старі лайки. Ну, давайте перший нік подивимось. п'ятнадцять читачів, ну, відкритий аккаунт, ну, досить таки непогано. Бувало і гірше, просто в мене є досвід а, з різними сервісами, я ж кажу, що бувало і гірше. Мені щось здається, що це одна і та дівчина, просто з різних аккаунтів. Плюс-мінус бачимо, що е, однакова кількість дописів читачів невеличка. Так, ну, можливо, це навіть штучним інтелектом нагенеровані а, світлини, це також може бути такий момент. Ось. Бачимо, що плюс-мінус вони однакові. Ну, бачимо, що ну, плюс-мінус, якщо там не дуже вчитуватись, не дуже там передивлятися, непогана якість лайків людей, які лайкали пости.
Що ж, подивимось тепер щодо коментарів. Поки що тут нема жодного коментаря. Ми замовляли на цей аккаунт, поки що тут нічого немає. Ось, і коли будуть нові, бачу, коментарів ще немає, коли з'являться нові коментарі, ми тоді розглянемо, наскільки тут якісні коментарі і чи буде повний обсяг цих коментарів. Колеги, пройшло у нас двадцять чотири години. Зараз е, згадуємо, що ми замовляли десять коментарів. А бачимо, що у нас навіть тринадцять додали, тобто ще з бонусом. Тобто бачимо, що вони бонусом дають додаткові плюшечки, це дуже добре, хоч якась, ну, так, перевершують наші очікування, скажімо так. А подивимось зараз, наскільки якісні а, коментарі. Ви знаєте, ну, досить такі непогані реально коментарі. По-перше, це круто, що вони є українською мовою, що це не російською, не англійською чи ще якоюсь. Реально це класно, реально те, що дали українською мовою коментарі. А що стосується профілів, ну, вони не супер якісні, це, це не, не дуже, скажімо так, але, але коментарі досить таки непогані. А ще, що не дуже сподобалось, це те, що ми бачимо, що п'ять лайків, тринадцять коментарів, що досить таки також дивно, тому краще, напевно, було б замовляти якраз на цей е, пост коментарі для того, щоб воно виглядало більш-менш органічно. шістдесят три лайки, так і тринадцять коментарів. Так, ну, в цілому сервісом максимально задоволена, ніяких питань по кількості у мене нема, по якості, ну, плюс-мінус, є реально свої плюси і мінуси. Я м, думаю, що цей сервіс вам допоможе, якщо ви шукаєте саме якусь накрутку. Дякую за увагу.